da wieder die Gierische але alles weggepullert. Ich mache auch фото. Foto. Це принесли що? Баранину чи що? Хінчин. А, хінчин. О, це лекар бакс. А, дайна? Дайна. Біде що? Біде що? Біде що? Біде що? Біде райського лакс, я? Перфект, данки що. Ну, такий непоганий стіл. Я не схотіла сьогодні ніякого м'яса, риба. Риба. Фіш. Ой. Ой. І Город респатин спині. Адже нам забереш, ні поступимо сім. Вона каже. Не мусимо нікому, так, так дуже то розказувати.